Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, зелені дубки, доброго раночку вам, діточки. Вітаю вас на математиці. І спочатку ми зробимо математичну розминку. Підготуйте, будь ласка, набір цифр від одного до десяти і слухайте уважно мої завдання. Знайдіть та покладіть перед собою число, яке більше на один від чотирьох. Це п'ять. Сусідів числа три. Це два та чотири. Знайдіть число менше на один від восьми. Це сім. Сусідів цього числа. Числа сім. шість та вісім. Знайдіть, будь ласка, число, яке стоїть перед двійкою. один. Після двійки. Це число три. Число, запис якого складається із двох цифр. Звичайно, це число десять. Ми використовуємо в його записі дві цифри – одиничку та нулик. Число, яке менше від десяти на один. Це число дев'ять. Молодці, дітки, ви все зробили правильно. Викладіть тепер перед собою числовий ряд від одного до десяти, якщо ви ще це не зробили, або ж перевірте, чи ви його виклали правильно. Сьогодні я прийшла на роботу і побачила, що наші ляльки вночі вирішили погратися кубиками, поки тут нікого не було. І вони побудували будиночки. Давайте разом з вами подивимося та назвемо геометричні фігури, які ляльки використали для своїх будівель.
Використовуючи різні об'ємні геометричні фігури, можемо побудувати і будинки, і башти, будь-які, будь-якого розміру, висоти. Тож подивіться уважно, подумайте і назвіть, які геометричні фігури використані ось у цих будівлях. Ви бачите, що вони тут є і трикутної форми, і круглої, і квадратної, і прямокутної. Що це за фігури? Давайте пригадаємо. Отож, дах наших будинків зроблений з чого, дітки? Як називається така геометрична фігура? Ми вже з вами знайомилися. Хто пам'ятає? Це призма. Називається така об'ємна фігура призма. З чого побудований ось цей будинок? Крім того, що дах – це призма, ще в нас тут є що? Кубики. Правильно, це звичайні кубики. У кубика всі сторони рівні. Молодці. Ось ця фігура теж побудована із кубика. Та ось ця фігура – це циліндр. Молодці, хто пригадав. Яка є ще геометрична фігура тут? В першому будиночку в нас є теж призма трикутна, циліндри. Порахуйте, скільки циліндрів тут використано. Так, три циліндри. І ось така фігура, така цеглинка, так, називається паралелепіпед. Сторони цієї фігури мають прямокутну форму. Так, ось такі геометричні фігури використали наші ляльки. Якщо у вас є вдома конструктор, кубики, побудуйте теж свої геометричні, свої геометричних фігур якісь цікаві будівлі. А зараз ми з вами продовжимо працювати над задачами і допоможуть нам в цьому герої одного дуже цікавого мультика. Спробуйте його впізнати. Одним із персонажів мультфільма є слоненя. Слоненя зірвало з одного дерева два банани, з іншого один банан і поклало його до кошика.
Це, дітки, умова задачі. Питання до задачі. Скільки бананів зірвало слоненя? Складаємо розв'язок цієї задачі. Отож, скільки бананів зірвало слоненя з одного дерева? Два банани. З іншого – один. Щоб дізнатися, скільки бананів разом, треба виконати яку дію? Додавання. Треба до двох додати один. Скільки ж буде, дітки? Дорівнює, скільки буде два додати один? Три. два плюс один дорівнює три. Прочитайте самі цей вираз. Відповідь до нашої задачі: слоненя зірвало три банани. У цьому мультфільму є ще інші персонажі. Подивіться, хто це? Мавпочка ось така цікава. Та папужка. Папужка був дуже розумним і вчи, любив всіх повчати. Ось він вирішив порахувати, скільки ніжок у мавпочки та у слоненятки разом. Давайте ж спробуємо з вами скласти та розв'язати цю задачу. Отож, у мавпочки скільки ніжок? Лапок, так? Чотири. У слоненяти чотири ніжки. Дітки, в кого більше ніжок? У мавпочки чи у слоненятки? Порівну, у них однакова кількість ніжок, так? Як дізнатися, скільки разом? Дією додавання. До чотирьох додати чотири дорівнює. Порахуйте, скільки ніжок разом у мавпочки та слоненятки. Ви можете використати палички, викласти спочатку чотири, потім ще чотири та порахувати, скільки разом. Отож, чотири плюс чотири дорівнює вісім. Відповідь до задачі. У мавпочки та слоненятка разом вісім ніжок. І ще один казковий персонаж – це удав. Змія така. І ось, порахувавши ніжки у мавпочки та слоненятки, папужка вирішив порахувати, скільки ніжок у нього та удава разом. Давайте складати задачу. У папужки скільки, дітки, ніжок?
Дві лапки, так? А у удава? Чи є в удава лапки? Ні, немає. А як ми позначаємо таку кількість, коли немає нічого? Нулем, правильно. У удава нуль лапок. Щоб дізнатися, скільки разом, ми використовуємо дію додавання. Тож, до двох додати нуль дорівнює скільки? Було дві лапки у папужки. Ми не додали, виходить нічого, нуль – це нічого, так? Кількість не змінилася, то скільки ж буде два плюс нуль? Два, дві лапки, так. Бо в удава лапок немає. Отже, відповідь до задачі. Разом у папужки і удава <laughs> виходить дві лапки, але це дві лапки тільки у папужки, так? Отож, дітки, сьогодні на занятті ми з вами пригадали деякі об'ємні геометричні фігури, продовжували вчитися складати задачу, розв'язувати її, та пригадали також, що додаючи або віднімаючи нуль, ми отримуємо те ж саме число, до якого додавали або віднімали цей нуль. Тобто відповідь у нас не змінюється. Я дякую, що ви були сьогодні зі мною. Бажаю вам гарного дня. До зустрічі!